Хода солідарності у Парижі тривала до пізньої ночі. Такої масової демонстрації французька столиця не бачила від часів звільнення від нацистських загарбників. На мітинг в пам'ять про жертв терористів братів Куаші та Амеді Кулібалі прийшло за різними оцінками від 1 мільйона 300 тисяч до майже 2 мільйонів осіб. Серед людей, які вийшли на ходу до центру французької столиці, були й вихідці з мусульманських країн.
Всі стурбовані цими подіями, не лише Франція, всі країни світу, вся планета Земля висловлює свою солідарність. Це означає, що світ єдиний, всі країни вільні. Ми тут, аби продемонструвати, що Франція – це гостинна країна, і ми насправді вільні виражати себе, коли ми цього забажаємо.
Солідарність з французьким народом висловили й у інших країнах світу. За океаном в столиці Аргентини близько тисячі осіб пройшли центром міста. Люди тримали в руках плакати з написом «Я Шарлі», які вже стали міжнародним символом на підтримку свободи слова і самовираження. Багато людей прийшли з олівцями. Це була мирна зброя вбитих журналістів Шарлі Ебдо, на яку терористи відповіли справжніми кулями.
Таке не має траплятися у світі, це дуже сумно. За останні 50 років я не пам'ятаю, щоб відбувалося щось подібне. Дуже сумно, що ми стали свідками такої трагедії.
Сусіди французів-бельгійці також вийшли на ходу солідарності. Акція у Брюсселі зібрала приблизно 20 тисяч осіб. Її учасники несли попереду великий банер з написом «Разом проти ненависті». До участі в акції долучився відомий бельгійський карикатурист Філіп Гелюк.
Цьому акту насильства немає пробачення. Це неприпустимо. Всі мої мусульманські друзі та інші мусульмани, з якими я говорив, кажуть, що, звичайно, ці карикатуристи їх ображають. Втім, вони ніколи не взяли б до рук зброю у відповідь. Вони відповіли б словами, обуренням або текстом, але в жодному разі зброєю. Люди, які здійснили ці теракти, дискредитували релігію, яка насправді є релігією миру.
Однією з цілей терористів був також магазин кошерної їжі в Парижі. Там у заручниках Амеді Кулібалі утримував з десяток осіб. Під час операції зі звільнення загинуло четверо. Серед жертв були й вихідці з Ізраїлю. У ізраїльському місті Нетанія на узбережжі Середземного моря відбулася акція вшанування пам'яті загиблих у Франції. Люди запалили свічки біля імпровізованого меморіалу.
Ми дуже, дуже засмучені через те, що сталося. Ми були близькими з тими, на кого напали. Ми знали кількох з них. Це просто жах.
Своє співчуття жертвам терактів висловили жителі Лівану, де мешкає велика мусульманська громада. Хода солідарності відбулася й у Бейруті. Один з учасників акції прийшов з плакатом з написом «Ні Хезболі, ні ісламській державі, ні терору, так свободі».
Це акція солідарності в підтримку французького народу і проти тероризму і терактів, які там трапилися кілька днів тому. Сьогодні ми хочемо показати, що відстоюємо спільні права на мир та свободу. Це невід'ємні права народів світу, які хочуть жити у мирі та свободі.
Британці у своєрідний спосіб підтримали французів. Біг Бен та Тауерський міст тепер горить кольорами національного прапора Франції. У місті також відбулася акція вшанування жертв терактів у Паризькому регіоні. За океаном у Нью-Йорку, так само як і у Лондоні, підтримали французький народ. Один з найбільших хмарочосів у місті Empire State Building підсвітили у червоний, синій та білий кольори. Відбулася й спільна хода у Вашингтоні.